Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас новий турнір на трьохзіркових героях. Потужне усилення без червоного кольору. Так, команда оборони в мене буде така. Беру Довгуна, Фаєза, Йокохайненен, Гупі і Зарел. Ну, в принципі, Долгун і Фаєз дають бафи. Йокохайненен все знімає, дає щиточки проти посилень. Ну, Зарел, в принципі, хоч і повільнена, але вона дає 5% мани, тому мої будуть швидше заряджатися. У мене сім'ї немає тут. Ну, Гупі пробиває, в принципі, непогано, плюс сповільняє суперників. Ну, подивимось, як така оборона буде триматись. Мішку не ставлю, бо всі будуть Йокохайнена брати, будуть її знімати, блокувати, тому я вважаю, від неї немає тут, в принципі, ніякого сенсу. В атаку подивимося, в обороні навряд чи вона зможе зіграти. Ну, я так вважаю. Тому буде ось така оборона. Пишіть, кого поставили ви. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на турнірі. Всім до побачення.